Всім привіт! Ми приїхали в Епіцентр. Приїдуть мені дерева. Завтра буду саджати. А сьогодні треба купити добрива, бо позакінчувались. Хочу їх правильно посадити, щоб вони гарненько прижились, дали гарний приріст. Йдемо дивитись. Такий гарний штучний газон тут продають. З коротшим ворсом, з довгеньким. Хотіла я зробити альтанку невеличку, щоб на нашу скелю дивитись, і туди застелити цей штучний газончик. Ну так не дешево виходить, не дешево. Ці штуки такі класні. Такі класні тут банки. Ні, я туди, знаєш, що складала? Це імбірне печиво яке. Таке новорічне пряне. Угу. Підложки, тут же все так новорічно-новорічно. О, Арінка побачила до Хеллоуіна прикрасу.
В одному вигляді і все інших немає. Буду подивлюсь, зараз пошукаю. Хотіла подешевше, але прийдеться купувати, мабуть, такі, які є. Зоовідділ. Арінка тут любить завжди все для Мішель видивлятися. Мені теж подобаються всякі лежаночки, тільки наша киця спить у нас на ліжку. Не хоче вона ні лежаночок, вже теж у нас такий був будиночок гарненький, я його продала, бо взагалі вона туди не залазила. О, такі всякі миші, оце, мабуть, її зацікавило. Тут всякі горщики. До речі, купувала дуже класний горщик, пересадила туди фікус. Він так гарно виглядає. Отакий великий горщик коштує 262 гривні. Наче й непогана вартість, бо всі такі зазвичай дуже дорогенькі. А ці такі більш бюджетний варіант. Хоч зрозуміла, що воно подорожчає, бо хочу весною все подофарбовувати. І газову трубу, і повністю будинок дофарбувати. А на вихідних чоловік поїде, позамащує щілину. У нас там є між кухнею і добудована до кухні була кімната, і між ними є щілина. І я хочу, щоб він її замастив і позамащував стовпчики. Вже весною все повибілюю, буде гарнесенько, вже гарнесенько.
Гарні такі всякі бордюрні стрічечки. Теж думаю, буде непогано, якщо посадити хризантеми і їх, щоб чоловік не поскошував літом, то обгорожувати такою бордюрною стрічкою чи парканчиком. Щось можна буде придумати. Чим дрібніше, тим дешевше. Чим крупніше, тим дорожче. Подобається мені така ємність під озеро зробити собі вдома в саду. І ще я дивилася сітку, така серйозна сітка є, бо потрібно ж загородитися, бо лазять злодії, сусіди позагороджувались. Потрібно і нам таке зробити. Тут такі величезні ємності для води, ця взагалі на 1000 літрів. Просто величезна. Є і поменше, побільше, і такі гарні великі баки для сміття на колесах. Хоча нас повністю влаштовує наша діжка. Поки що нею і користуємось, бо у нас не так багато сміття виходить того, що викидати. Є дуже корисна річ, такий електрогенератор дизельний потужністю 6,5 для будинка його абсолютно буде достатньо. По вартості, ого, по вартості 80 тисяч, але, ну, мабуть, він того вартий, так як відключення світла не зрозуміло, скільки ще воно буде тривати, то він така річ необхідна. Новий день, і я вже в селі. Забрала свої посилочки деревця. Зараз покажу, які вони, що мені прислали. Знайшла досить бюджетний магазин з саджанцями.
Не рекламую, але якщо вони дійсно, за їх відкрию, подивимося, якщо вони дійсно гарні, то буду радити, звісно. Прислали мені їх дуже-дуже швидесенько. Я вже відкрила, була вдома, подивилася смородину, коробочку, а дерева ще не відкривала. Ось такого розміру мені приїхали деревця. Тут у мене ще дві лавандочки і смородина. Сьогодні буду все саджати, буду все показувати. Походила, подивилась, що в нас тут. Іду передягатись і буду приступати до роботи. Тут у мене стоять старі відра, вони без дна диряві. Я в них посадила кісточки від цих персиків. Хочу мати саджанці, бо, наскільки знаю, мені розповідала моя перша свекруха, вона так робила, і в неї все вийшло, що з кісточки персика виростає той самий персик, який ви споживали, який вам сподобався. Ось ми були купили персики, вони мені нам дуже сподобались і хочу спробувати виростити саджанці персиків. Відкрила мою посилочку маленьку, там, де в мене була смородина та лаванда. Тут два кущики, така гарненька, плотненька лавандочка. Смородина приїхала, ну, теж такі гарні кущики. Замовляла я тут біла десертна, краса Львова чорна, червона. Що в нас тут пишуть? Червона любима, дуже гарно бачила. Потім ювілейна смородина чорна та, здається, дачниця десь тут в мене ще була. Дачниця колись була у моїх батьків. Гарна смородина. Ювілейна. А де ж ця дачниця? Не можу поки знайти. Все потім порозставляю. Буду відкривати дерева. Відкрила дерева. Дуже гарні такі добротні саджанці. Поклали мені тут перелік всього, що я замовляла, щоб я не забула часом, що в мене там росте. Ще ось дерева. Реально дуже гарні саджанці. Піду зараз на городі, буду їх відкривати і розставляти в луночки, щоб було видно одразу, де вони мають бути. Так як я на плані намічала, от зараз я їх так і проставляю.
Така гарна коренева система у дерев розвинена, гарні саджанці, мені дуже подобаються. Розставляю їх тепер по луночках, а потім буду вже прикопувати.
Про те, як я саджала дерева, у мене на каналі є окреме відео. Якщо вам цікаво, які добрива вносити, на яку глибину саджаються дерева, можете переглянути це відео.
Ще мені поклали одне деревце в подаруночок, я його не замовляла. Яблунька, написано Red Moon. Ще не знаю, не дивилася, чи яка вона, чи зимова, чи осіння. Подивлюсь в інтернеті і вам покажу.
Яблунька, яку мені подарували, та сайт продавця, у якого я купувала саджанці.
Засадила нарешті садок, вже можна назвати це садком. Лишається повисмикувати великі бур'яни і полити дерева. Полью дерева сьогодні, завтра займусь бур'янами і, мабуть, обрізкою піонів. Покажу потім, що буду робити. А поки в мене ростуть дерева. Ну і, мабуть, ви вже зрозуміли, що якщо я саджаю садок, то хату я не продаю. Я її так люблю, що відірватися від неї я не можу і продати теж. Я сюди приїжджаю, і це, ну, така благодать, це ці пташки співають, півні кукурікають. Мені тут просто релакс-зона.
Продати не можу. Як кажуть, рука не піднімається. Навіть, мабуть, не тому, що наробилися там, шкода свою працю. Ні, я дійсно дуже люблю цю хату. Вона мені така сама найгарніша і наймиліша, мабуть, тому що вона моя. Взагалі думала, що я за день не впораюся, всі дерева не посаджу, але я це зробила. Так що все, вже буду чекати, хай виростають мої дерева, дають мені плоди. Фух, втомилася. Нарешті буду обідати, хоча вже п'ята вечора, у мене буде обід. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!